Всім привіт, це я, Vanya Smal auto, і сьогодні я вам розкажу, чому ви винуваті в тому, що в Україні не залишилось хороших авто. Причина номер один – це скручені пробіги. Ви всі хочете автомобілі з маленьким пробігом, але де ж їх взяти, якщо реально автомобілі зараз з пробігом двісті сімдесят — триста тисяч – це норма. Ми говоримо про авто, яким десять плюс років. І знайти з меншим реально важко. Того люди мусять, саме продавці, крутити пробіг, щоб ви купили цей автомобіль. Хоча та різниця між пробігом двісті і сімдесят — двісті сімдесят тисяч, вона не суттєва. Саме тому буквально місяць назад ви бачили у мене Golf шість за ціною сім п'ятсот, там навіть сім триста, з пробігом триста двадцять тисяч, який я не крутив. А зараз, вчора, в мене в наявності з'явився Golf шість з пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч, і він також не ідеальний, там є якісь п-, проблеми, але через цей пробіг ціна більша майже на тисячу доларів. Того ви маєте зрозуміти, що ціна, е, підлаштовується під пробіг. Дешеву машину з хорошим, адекватним пробігом не купити, хіба що з якимось іншим нюансом. І ви маєте до цього привикати, і вже не буде так, як раніше. Е, машинка з м-, з маленьким пробігом стоїть дорого, з більшим стоїть дешевше, або має бути якийсь нюанс. Тема номер два – це, звичайно, підкраси. Багато хто хоче нефарбований автомобіль. Ладно, коли він новий, бо коли йому декілька років, і то з Америки, як ви бачите, машини двадцять третіх років вже приїжджають крашені. Ну а європейська машина, яка вже мала в Європі там декілька власників, в Україні вже могла мати декілька власників, або там тільки пригна-, пригнана, вона в більшості ну, не може бути не фарбована. Або якщо вона не фарбована, вона має коштувати дуже багато. Давайте ви, коли собі дивитесь машини, тепер не дивіться сильно на підкраси, того що от давайте як в мене в цьому гольфіку. В мене є ось тут підкра-, підкрас двісті плюс мікрон, плюс-мінус, по кантику він іде, і тут знизу є чуть-чуть шпаклівки. Ну це гольф шість, в них є якісь проблеми з корозією, того це нормально. Далі в мене ще є тут підкрас ззаді на ляді, ось давайте я так покажу, ось тут трошки. Ну хіба це для авто, якому одинадцять років, це багато? Це взагалі мелоч для нього. Головне, що в цій машині мені вийшло її знайти з пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч, і вона коштує вісім двісті. Чим більше автомобіль крашений, там його можна дешевше купити. Але знову ж таки, чи варто дивитись на ці підкраси? На мою думку, треба дивитись, щоб автомобіль не був весь шпакльований, не переварена криша, не складався з двох частин, а якісь невеличкі підкраси, навіть хай з тою шпакльовкою, вони не мають значення. Давайте вже будемо йти в ногу з часом і трошечки адекватніше відноситись до всяких таких дрібниць. Третя причина, це вже перевірено, це косметика.
Ви любите очима і ви не купите автомобіль, який не полірований або не похімчищений. Я деколи скидаю варіанти з аукціонів, і люди просто лякаються, хоча там просто треба зробити хімчистку, яка коштує там до ста доларів, і полірування. Це нормально, автомобіль там їздить, він не може сюди приїхати як з салону. Це вже тут люди, щоб заробити, продавці, такі як я, їх вичухують, так скажем, і роблять з них, щоб вони були як конфетки. Ну, машини не всі так приїжджають, бувають такі варіанти, але в основному вона приїжджає не полірована, не хімчищена, з якимись нюансами, щось не робить, щось треба підробити, диски поцарапані. От як ви їздите на машинах, вони так само їздять. Єдине, що там реально краще обслуговування, краща якість доріг і якість палива того автомобіля все одно на тому самому пробізі, що і в Україні. Допустим, в Україні Гольф проїхав двісті тисяч плюс і в Європі. Цих в Європі двісті тисяч, це буде як в Україні триста тисяч. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Автомобілі там їздять набагато довше, того що качество, якість інша доріг і палива. Ось люди, якщо салон грязний, реально не хочуть купувати автомобіль. В нас люди реально вибирають ніби з автосалону беушні автомобілі. І, звичайно, перекупи їх максимально приукрашують, наплаковують, і тоді вже салон виглядає людським, і навіть потім люди ще жалуються, кажуть, ой, так, так чисто, нащо ви її так відхімчистили, навіщо мотор помили. Хоча, якщо цього всього не зробити, знову ж таки, ви не купите цей автомобіль, бо ви хочете бачити перед очима ідеал. А такого, знову ж таки, як хочу вам донести все відео, зараз таке знайти дуже тяжко. Хіба що от наші українські руки вже над цим авто добре попрацювали. Наступна тема – це ціни. Ви замітили, що автомобілі на українських номерах зачасту бувають дешевше, ніж автомобілі на червоних транзитних номерах. Чому так? Знову ж таки, їжджені автомобілі по Україні трошки гірше станом. Хто б що не казав, це не всі так випадки, але це в основному. Повірте мені, я багато автомобілів перевіряв саме на транзитних номерах, на українських номерах, і реально з Європи приїжджають автомобілі краще. Того вони, звичайно, і ціною дорожче. Далі це, звичайно, ціна в Європі. Якщо автомобіль хороший, знову ж таки, реально такий стан, що супер, європеєць його дешевити не буде, він поставить за нього ось таку ціну і дочекається свого клієнта. А клієнти в них сто відсотків будуть, того що в них, крім нас, українців, купляють болгари, румуни, поляки, там велика кількість. Але саме ми, українці, є кінцевими клієнтами з цими машинами. Тобто вже коли машина приїжджає в Україну, вона тут і буде. Вже далі вона експортуватись нікуди, ну, відповідно, не буде. Тому що в нас розмитнення дуже величезне. От це ми підікрались до третього пункту. Розмитнення. Ми платимо величезне розмитнення за автомобілі.
Автомобілі, які свіжіші, дизельні, можуть доходити до п'яти плюс тисяч доларів за розмитнення. Бензинові там трошечки менше трьох. Мегани ті самі, давайте візьмемо по популярним, пройдемося маркам. Меган третій, розмитнення три тисячі доларів. Гольфік шостий три, триста, три двісті. Ось такі на них розмитнення. І тут разом складається така ціна, що от виходить їх продавати там від восьми тисяч доларів. В принципі, українські е, номера, саме автомобілі, які вже тут їжджені, можуть вартувати і так само. Але реально їжджена машина по Україні, по нашим дорогам, а ви самі бачите, які в нас дороги, ви знаєте, яке в нас паливо, це все об'ясняти не треба. Реально автомобіль трошечки більше вшатаний, так скажемо. І того я особисто рекомендую реально приїжджати, купувати на транзитах, але, звичайно, їх також перед цим треба дуже добре провіряти. Того ми підходимо до такого, якби, висновку, що наші люди хочуть ідеал за копійки. А так не буває, того що ідеальні автомобілі коштують там грошей. Тобто, щоб купити там Гольф шість з маленьким пробігом, ніде не фарбований, це можна дати шість тисяч євро. шість тисяч євро переведіть в долари, добавте доставку і розмитнення, він тут вийде космічну суму, його тут за цю суму ніхто не купить. Того ви маєте розуміти, що не може бути ідеальне авто за маленькі кошти. Хочете ідеал як салона, переплачуйте величезні суми. Надо шукати ідеал, типу саме мається на увазі ідеальну серединку між ідеальною машиною і карчом. Тобто це ось середня машинка з адекватним пробігом, з декількома підкрасами, може бути по техніці якась підвіска стукати, це все може бути, якщо це власник не зробив. Якщо зробив, то мається на увазі продавець, то вам це на плюс. А якщо не зробив, то зробите це самі. Це зараз все не мега дорогих грошей коштує, там замінити стойку стабілізатора або так далі. Бо я вам стільки всього не говорив, а тепер давайте, як реально знайти хороше авто, або як це роблю я. Все дуже просто. Шукаємо по вашому бюджету з адекватним пробігом до двохсот сімдесяти тисяч, вийде з меншим, як от я взяв гольфіка сто дев'яносто дев'ять тисяч, буде добре, не вийде, ну треба відноситися цього адекватно. Бензинові, звичайно, треба там шукати до двохсот тридцяти тисяч пробігу. Реально шукайте серед транзитних номерів, або бувають винятки на українських номерах також може бути автомобіль супер, але тоді власник українець його теж буде цінити нормально. Погане авто, ні, не так, хороше авто цінять добре. Це вже всі так, всі знають. Дешевий сир в мишоловці, тут багато приказок підійде під це. Того, щоб знайти хороший варіант, достатня невеличка перевірка на сервісі, перевірити по базам, навіть якщо продавець підкрутив для ваших же очей там з двохсот сімдесяти тисяч до двохсот, це не є чимось фатальним, треба дивитися по машині, не по цифрам, а по машині дивитися. Якщо ви бачите, що машина ще тримається, то можна її купувати. Ну, це беушні машини, вони не якісь там мега дорогі, це в основному бюджет до десяти тисяч, і треба до цього відноситися адекватно. В Україні, звичайно, можна знайти хороше авто, але для цього треба трошечки приземлитися і дивитися реалії, не гнатися за маленьким пробігом, за ніде не фарбованим кузовом.
А брати автомобілі, які відповідають своїй ціні і своєму стану. З вами був Смаль Авто. Якщо вам потрібен якісний підбір авто, заповняйте Google форму знизу. Всі мої контакти також там. Також залиште коментар зі своєю думкою та поставте лайк. Всім гарного дня!